Усім привіт! Ви на каналі Алі таро. Сьогодні нарешті ми дивимось прогноз на місяць квітень для знаку зодіаку Риби. Тож одразу я буду розкладати карти для вас. А поки я розкладаю, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, як у вас відігрується, не відігрується, що відчуваєте. Це дуже допомагає просуванню, просуванню для мого каналу і, в принципі, дуже мене підтримує. Так, дивимось по сферам життя. Дивлюсь на звичайній колоді Райдера Вейта. Майже звичайній. Ой, вже щось вилітає. Добре. Так. Риби, квітень. Риби, квітень. Як пройде? Квітень, риби, кар'єра, фінанси. Так, я одразу не бачу, що витягую, <laughs> тому бачу вже, коли собі тут покладу. Відносини в плані кохання, відносини в плані з оточуючими, тобто друзі, близькі, батьки, сестри, брати. Так. Боже, одні перегорнуті карти. Так. Здоров'я. Здоров'я. Творчість. Все перегорнуте. Е, відпочинок. О, хоч щось не перегорнуте. Е, саморозвиток та навчання. Угу. І порада. Так, добре, я виклала. Давайте по черзі будемо розбирати. На кар'єру в нас вийшла перегорнута башня. Ну, це, <laughs> можливо, вас можна привітати. Якихось ем, таких, е, боже, забула слово, е, событий, <laughs> вибачте, забула слово, якихось таких подій, е, які б вас могли там збити з пантелику, якось вас розчарувати, вести в якийсь пригнічений стан. Такого не буде, все буде спокійно, рівнесенько. Навіть якщо ви відчували, що щось все, зараз все кину, все, все піде лісом, ні, <laughs> не піде. Принаймні не, не в такий агресивний, недобрий спосіб. Давайте ще докладемо, що у нас тут на кар'єру. На кар'єру.
Угу. Вам кажуть карти, будьте мудріші, будьте спокійніші, не потрібно собі, скажімо так, рити яму. Тобто не робіть, не, не робіть з плеча, я не знаю, як українською правильно, ви зрозуміли. Тобто не потрібно робити таких активних негативних дій для своєї кар'єри, щоб от, е, це призвело до башні. Вам потрібно трошечки зупинитися, подумати, нічого не змінювати різко, <laughs> принаймні, е, поринути в себе, зрозуміти, що я хочу, хто я, що мені взагалі потрібно від кар'єри, чого я очікую, і потім вже приймати якісь рішення. Але це точно не такі рішення, типу, все, я звільняюсь, більше ви мене <laughs> тут ніколи не побачите. Ні, отак так не можна. Трішки спокійніше потрібно бути. І, ем, в принципі, в квітні так і буде. Спокійно, без башні. Можливо, ви так будете трішечки в такому затишші, ну, тобто не будете відчувати якихось е, перевершень, <laughs> звершень. Давайте тут залишу. Так, е, далі в нас йде фінанси. Перегорнута вісім е, мечів. Непогана карта на фінанси, тому що вона вас ніяк не, не сковує, не, не дає вам, ну, можливо, ви зараз відчуваєте, що у вас зав'язані руки, ви не можете собі чогось дозволити, щось не так, то в квітні такого не буде. Тобто ваші руки розв'язуються, ваші очі <laughs> відкриваються, ви вільні, ви незалежні, можливо, ви виплатите якийсь кредит, можливо, ви віддасте якийсь борг. Тобто ті обставини, які вас могли б зв'язувати, так, буквально, скажімо, вони вас не будуть обтягувати вже, і ви вже будете ніби вільні від них. Давайте ще одну дістанемо на фінанси риби. Так, король, хм, король жезлів. Ну, можливо, якийсь чоловік виплатить вам кредит, або якийсь, ем, або ваші дії призведуть до того, активні дії, такі рішучі дії, ви поставите собі ціль, дійдете до неї, і це допоможе вам розібратися зі своїми боргами або зі своїми якимось обтяжуючими обставинами. Але ще, в принципі, на квітень така е, активна карта на фінанси. Ви точно не будете сидіти на місці, ви постійно будете рухатись. Тобто е, у вас будуть гроші на те, щоб кудись поїхати, щось зробити, втілити якісь свої плани, щось там собі придумали, зробили. Тобто ви не будете там чекати слушного моменту. Момент вже буде, у вас все буде, вам потрібно просто взяти і зробити.
Так, просто взяти і зробити. Бачите, в нас два, дві фігурні карти, рицар жезлів, король жезлів, і на дні колоди трійка жезлів теж, але пригорнута, але ця карта ніби як трішечки зволікання, тобто ви вже, коротше, вам кажуть, <laughs> не зволікайте, робіть, от у вас буде ресурс, навіть якщо немає грошей, навіть, ну, гроші тут не випали насправді, але якщо ми кажемо про енергію, якщо у вас навіть не буде грошей, але буде така ідея, і ви будете готові її втілювати, ви її втілите, і це вам, в цьому вам допоможе ваш такий запал, так, такий настрій активний, скажімо так. Добре. Відносини в плані кохання, тобто чоловік-дружина або там просто хлопець-дівчина. Так, пригорнутий ієрофант у вас тут вийшов. Пригорнутий ієрофант, ну це, ну це така не дуже класна карта на відносини, тому що або відносини не щирі, або вони не призведуть до якогось, до, до чогось серйозного. Це можуть бути відносини на один раз, це можуть бути е, навіть якісь, е, ну не зради, але от щось таке трішки нечесне по відношенню до вас, або ви будете якось нечесно по відношенню до свого партнера е, відноситись. Але іще ця карта каже, що, ну, <laughs> принаймні в квітні ви заміж не вийдете, так, або не одружитесь. Тобто карта така, ну, вона мало дає інформації, зараз ще докладемо на фінанси. На фінанси, що тут у нас? Ой, чого фінанси? Подивилася, <laughs> подивилася, у мене тут просто стоїть планшет з переліком карт. Подивилася на фінанси і чогось мені фінанси пішли, але ні, ми не про фінанси, ми про, е, ми про відносини. Так, ми про відносини в плані кохання. Що тут так не дуже? Ну, не сказала би я, що будуть <laughs> якісь романтичні стосунки, що буде людина. Скоріш за все, ні, такої людини не буде. Навіть якихось побачень, навіть чогось такого, ну, приємностей в плані відносин я не бачу. Скоріш за все, цього не буде. Давайте ще одну. Ну, зеро, <laughs> нуль, зеро, ем, шут, дурак, дурень, ем, белезень, так, напевно. Ну, коротше, це нуль, це нічого, це пустота або щось нове, але не серйозне і не те, що би вам хотілося б. Тобто вам, ну, квітень місяць не принесе якихось нових прям стосунків, які б вам, вам були, ну, подобались. Це щось несерйозне, це щось якісь безглузді, я б сказала. Таке відчуття, що безглузді Якесь спілкування, яке не призведе вам вас до чогось стабільного, чогось класного. Тобто, ну, можливо, не в цьому місяці, <laughs> скажімо так, риби. Так, добре. Далі в нас йде взаємини з оточуючими. Брат, сестра, мама, тато, там рідні. Рідні просто. Перегорнута дев'ятка кубків. Неможливо, неможливо зустрітися, неможливо ем, знайти конект, неможливо е, стати, як, от, відчути одну хвилю, скажімо так. Щось невдоволення якесь в, у відносинах з оточуючими, скажімо так. Можливо, немає конекту якогось, можливо, просто немає зустрічі. Імператриця. Ну, якщо ви спілкуєтесь зі своєю мамою, так, то, можливо, з мамою м- немає відчуття, от, що, от, що після цього спілкування вам добре стало. <laughs> От такого немає. Але все одно карта імператриця дуже добра карта, і вона не каже про те, що в відносинах все, ну, з оточуючими все погано. Ні, це більш про те, що ви самі зосереджені на собі, і зараз не час ем, на інших людей звертати увагу, навіть якщо вони рідні. Ви, скоріш за все, ну, це не про егоїстичне таке мислення, там, я думаю тільки про себе, ні. Це більш про те, що так, в мене кар'єра, в мене тут робота, в мене тут заняття, я зайнята, все. Типу, поспілкуємось якось, але потім. І, типу, зараз не, не, не на часі, отак, <laughs> таке відчуття в мене. Ну, можливо, з мамою плюс-мінус нормальні стосунки і відносини. Давайте ще одну докладу. Перегорнута п'ятірка, п'ятірка жезлів. Ну, не відчувається мені так, що от ви зараз будете теж спілкуватися з близькими, там якось навіть боротися за, за це спілкування, якось вам не до цього буде. Ви щось інше будете робити, це не, не, не сьогодні. Давай іншим разом. От, от таке відчуття, що зараз я не, не хочу в це вкладати свою енергію. Я хочу вкладати в себе. Отак, такий іде вайб від квітня місяця. Добре. А, здоров'я. На здоров'я у нас виходить перегорнута луна. Місяць луна. Ну що, давайте так. А, якихось, <laughs> ну, наприклад, алкогольних, наркотичних сп'янінь, нічого такого не буде. А, або якщо й буде, то воно не, не призведе до якогось там тяжкого стану, не буде е, моральних якихось гойдалок, не буде, е, можливо, ви відключите свою емоційну, е, ну, свої емоції, щоб вони не впливали на ваше тіло. Отак може бути. Бо луна – це все ж таки емоції, це коли ми е, думаємо, там, можемо себе накручувати, від цього у нас може бути якась психосоматична історія, то тут цього не буде. Ви навіть як, якось отак, бац, все, не хочу, не хочу я більше а, перейматися чимось. Так, давайте ще одну карту на здоров'я. Ще одна карта на здоров'я. Так. Перегорнута дев'ятка жезлів. Бачите, тут людина така, вона, так, сподіваюсь, вам видно. Ця людина така змучена. <laughs> От такого стану не буде. Вона вийшла в перегорнутому е, вигляді. І з луною таке відчуття, що ви свідомо підете на те, щоб від себе відгородити усі обтяжуючі обставини, які б могли б ваше здоров'я, ваше емоційне здоров'я, ваше фізичне здоров'я якось ем, обтяжувало. Ви, ви від цього відмовитесь. Просто ні, я не хочу, все, я, я не буду в цьому варитися, щоб собі не робити гірше. І це супер, це класно, я вважаю. Так, добре. Творчість. Творчість у вас тут перегорнутий туз жезлів. <laughs> Скоріш за все, творчості мало, мало е, якихось м, ідей, мало імпульсів, мало бажання. Е, можливо, ви вже на тому рівні, коли ви свою творчість не робите за покликом серця, за покликом своєї душі, а коли ви це робите, тому що так, в мене є план, я ось це, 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 це собі прописала, я все собі продумала, і я не хочу там від цього плану йти вперед, тобто перебільшувати, так, в своїй творчості, <laughs> або не хочу відставати. І тоді ви просто робите все отак структуровано. І нема такого, щоб вам там прийшла ідея, імпульс, і ви за покликом серця пішли творити. Ні, тут такого не буде, принаймні в квітні. Тут буде таке, що, скоріш за все, ви, навіть якщо у вас там якась ідея всплила, ви десь її там записали і колись до неї повернетесь, але не зараз. Давайте ще одну докладу. Маг, от я кажу, ви все собі прописали, продумали, ваша творчість, вона вже, вона вже системна якась. Тобто все, що ви собі вирішили, надумали, ви собі записали, пробудували плани <laughs> дій і чітко цього плану слідуєте. Не, Не на годинку більше працюєте, не на годинку менше. Е, тут, бачите, я навіть кажу працюєте, тобто не те, щоб це творчість за покликом, коли ти просто е, пригаєш як у воду, так, в цю творчість. Ні, ви якось так. От я собі вирішила, я це зроблю, я записала, так, ага, сьогодні time to work, я працюю, все. Добре. Це теж, ну, мені здається, правильно, тому що це системна історія. Можливо, в ній мало саме творчості такої, але це все одно круто, тому що ви не вигораєте, наприклад. Добре, творчість зрозуміло, відпочинок. Відпочинок в нас тут, тут навіть докладати не буду, на відпочинок в нас йде помірність. Помірність – це класна карта на відпочинок, тому що це карта спокою, це карта також творчості, але такої спокійної, це ніби вишивати хрестиком перед телевізором, це ніби а, сидіти собі трішечки, попивати е, вино перед, е, там, і дивитися кіно. Тобто це класна карта на відпочинок, і він у вас буде, і буде час на цей відпочинок. І взагалі, от е, весь цей розклад такий дуже, дуже продуманий. Ну, тобто ваш квітень місяць, він дуже продуманий. Ви ніби собі е, сплануєте цей місяць і кожну сферу, от я собі придумала так, і в кожній сфері, отак, як ви собі задумали, так воно і буде. І навіть відпочинок, от ви собі виділили там час, і ви його використаєте, і використаєте круто, добре. І дійсно це карта відновлення, тобто ви відпочинете, буде все класно. <laughs> Ну, коротше, на відпочинок лайк вам. Добре, далі в нас йде а, власний розвиток та навчання. А, тут карта в нас а, закохані. Закохані – це не тільки про любов, це ще про а, спілкування з людьми, це ще про те, що люди, а, ви можете підписувати якісь контракти або домовлятися з якимось людьми для того, щоб саморозвиватися. А, наприклад, наприклад, щоб ну, хтось проходить якусь практику, так, і потрібно піти домовитись за цю практику, щоб ця практика вам м- принесла якісь, якусь нову комунікацію, е, ну, нові навички, звісно. І це ось про це, що ви будете в власному саморозвитку спілкуватися з людьми, домовлятися, приходити до гармонії. Ну, це також про творчість. Це карта творча насправді. Так, давайте ще одну докладу сюди на, на, на саморозвиток та навчання. А ну-ка.
Хм. А, вам, бачите, тут двійка, двійка, ну тут не двійка, тут шестірка, але е, це також карта вибору, тут дві людини, і тут двійка. Е, і таке відчуття, ніби от вам кажуть, не, не обирайте щось із, знаєте, от є фраза «із двох зол вибирають менше». От вам не потрібно обирати е, там із <laughs> чогось злого і, і чогось злого, вам потрібно обирати із чогось класного. Тобто вам, як, як це пояснити? Бо я це так відчуваю в собі, а от е, словами трішки важко цю енергію передати. Коротше, е, коротше кажучи, двійка мечів – це про те, що е, от у людини є два негативних вибори, і от в будь-якому випадку потрібно його зробити. І там не так, і там не так, і те не хотілося б, і се не хотілося б, але потрібно щось обрати. А тут карти кажуть, це, це все стосується вашого саморозвитку та навчання. І тут карти кажуть, будь ласка, обирай найкраще для себе, обирай добре для себе, обирай те, що тобі подобається, обирай те, що твоє, те, що відповідає твоїм бажанням, твоїй творчості, твого, твоїм, боже, ну, коротше, тому, чого ти хочеш. Не обманюй себе, бери найкраще. Не, не, не обирай із гіршого, бери <laughs> найкраще для себе. Можливо, це хтось обирає собі курс, там, е, наприклад, з карт Таро. І обирає взяти де подешевше, чи взяти там, де дорожче, але більше інформації. І вам карти кажуть, беріть там, де, ну, як ваше серце відчуває. Не для всіх там найдорожче, найкраще, але обирайте для себе найкраще, скажімо так. Це що стосується власного саморозвитку та навчання. Далі, що стосується а, поради на місяць квітень, вам карти кажуть, будь ласка, не, <laughs> не робіть так, щоб у вас боліла голова. По-перше, да, з, з алкоголем, там, з іншими речами обережніше. І, в принципі, ну, у вас, в принципі, квітень місяць такий, він дуже розумно побудований. І вам карти кажуть, не переймайтеся, все буде класно, все буде добре. Ем, всі, всі проблеми, все, ви вже їх вирішили. Вже на етапі, якщо цієї проблеми ще нема, ви вже її <laughs> вирішили, все супер, не, не переймайтеся. Нема привидів, при, привидів. <laughs> Сподіваюся, що нема привидів. Е, нема А як українською привид? Привид? Добре, вибачте. Коротше, нема а, поводів для того, щоб у вас боліла голова. Все повинно бути окей, все буде супер, не переймайтеся. Що я маю на увазі, коли я кажу болить голова? Це, типу, якісь проблеми, які засіли в голові, і ви від цього не можете спати, не можете відпочивати, приймаєтесь, ви там собі страждаєте, коротше. От нема, не, не, не буде таких е, ситуацій, щоб ви страждали, тож і не потрібно перейматися за них. Коротше, отакий у вас, риби, місяць квітень. Дякую, що подивилися. Ще раз нагадую, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже рада почитати, як у вас відігруються мої розклади. Ну і запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це позитивно. Тож ем, буду рада вас бачити. Ну, все, на все добре, па-па!